Впереди выборы президента. Скажите, за кого будете голосовать и почему?
Кінорежисер Нікіта Mikhalkov закликав голосувати за Владіміра Путіна.
Как в целом относитесь к тому, что происходит сейчас в стране в связи с выборами 2012 года?
Про це він заявив у черговому випуску свого відеоблога «Бесогон-TV».
Я отвечу довольно все просто.
Mikhalkov каже, що і сам голосуватиме за чинного прем'єра.
Я буду голосовать за Путина.
Кінорежисер наголосив, проти Путіна влаштували кампанію з його дискредитації.
Объясню почему. Когда мы все вместе с вами видим, сколько грязи, лжи, клеветы, злобы, сколько денег, наконец, вкладывается в то, чтобы Путин не выиграл президентские выборы, я попытаюсь сделать все, чтобы он их выиграл. Тех, которые существуют у нас, у избирателей, я глубочайшим образом убежден, что любой, кто вольно или невольно будет голосовать сегодня, повторяю, сегодня.
На думку кінорежисера, проти Путіна будуть голосувати лише ті, хто проти інтересів Росії. А ще Mikhalkov упевнений, західні країни страшенно бояться Владіміра Владіміровича. І це ще одна причина голосувати за нього, вважає режисер.
То, что мы все с вами видим и слышим, с каким, я бы сказал, истерическим ужасом наши с вами, условно говоря, друзья по другую сторону границы нашей страны боятся и трепещут перед возможностью увидеть Путина вновь президентом России. И именно поэтому лично я буду голосовать за Путина.
Блогери не залишили заяву Mikhalkov без уваги. Ось іще один великодержавний клоун висловився. РПЦ, Mikhalkov, хто там наступний? Деякі побачили у заяві режисера підлабузництво. Нікіто, мігалку не повернуть, не сподівайся. А дехто розмірковує. Путіну з такими союзниками жодні вороги не потрібні. Якщо він програє, то це буде провина таких, як Mikhalkov.